Високі гості їдуть в Україну. Хто з європейських високопосадовців планує візит до Києва на третю річницю повномасштабки? Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька, це ТСН. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Ось кілька тем сьогоднішнього випуску. Кабами по Херсону.
Я в цій кімнаті там сидів читав, а дружина була в тій кімнаті.
Навіщо росіяни обстрілюють місто керованими авіабомбами і як містяни пережили нічну атаку? Відповідь Зеленського.
Президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує. На жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі.
Чому Трамп так розгнівався на президента України? Роковини розстрілу Небесної Сотні.
Ми стоїмо на цьому місці, буквально за кілька метрів від цього місця, де впав мій чоловік, де куля снайпера уразила його.
Як українці вшановують пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Уже двоє загиблих у Херсоні. Нещодавно під завалами рятувальники знайшли тіло жінки. Це мама двох поранених підлітків-близнят. Її шукали із минулої ночі. Сьогодні ж удень під завалами знайшли тіло чоловіка. Вночі росіяни скинули на місто три каби. Одна із бомб зруйнувала цілий під'їзд багатоповерхівки. Поранено шістьох людей. Увесь день на місці влучання тривала пошукова операція. Про черговий злочин росіян дивіться в сюжеті Олени Ваніної.
Люди, есть кто живий?
Три керовані авіабомби росіяни скинули на Херсон опівночі. Місто прокинулось від гучних вибухів.
Да, должна быть только жінка, да?
Да, діти забрала скора.
Когда забрала?
Да вот недавно. Сразу после того, как прилет был.
Алло, жінка под завалом. Это уже 100% должно быть, потому что говорят соседи, что она спала в зале.
У цій багатоповерхівці зруйновано цілий під'їзд, знищено 15 квартир. В одній із них були діти, 14-річні близнята, хлопчик і дівчинка, зараз в лікарні з вибуховими травмами і гострою реакцією на стрес. Їхню маму шукають під завалами.
Дітей до себе забрала, а потім скора їх забрала. Діти були, тут дівчинка була отут, де, оце де в дитске, а мальчик пішов в туалет. Оце їх спасло. Через стінку була мама спала.
Жителів верхніх поверхів рятувальники діставали за допомогою спецтехніки.
Поранено шестеро мешканців будинку.
Я в цій кімнаті там сидів читав, а дружина була в тій кімнаті.
Для людей поруч розгорнули пункт незламності і штаб.
Деякі поїхали до лікарні, а деякі поїхали до своїх рідних та близьких. Тому зараз працюємо, ліквідовуємо наслідки терористичного акту Російської Федерації.
80 осель з вибитими шибками. Завали розгрібають понад сотня людей та 35 одиниць техніки. Роботи доводиться призупиняти через загрози повторних обстрілів. Друга керована авіабомба впала біля приміщення коледжу, і це вже не перший приліт тут. Третя потрощила супермаркет, пошту та заправку. Зранку росіяни укотре обстріляли Білозерку, там теж є зруйновані оселі. А упродовж доби під ворожим вогнем було 40 населених пунктів області. 13 людей зазнали поранень, двоє загинуло. Олена Ваніна, Андрій Ванін, ТСН 1+,1.
Чотирьох людей убили росіяни у Костянтинівці на Донеччині. Опівдні вони масово атакували місто зі ствольної артилерії і водночас скинули 4 авіабомби. Без жертв не минулося і на Дніпропетровщині. Нікополь опинився під вогнем важкої артилерії. Загинули двоє чоловіків, поранено жінку. У Куп'янську теж жертви. Обстрілу не пережили двоє чоловіків. Дружина одного із них та ще п'ятеро людей поранені. На місто летіли каби і урагани. На Запоріжжі троє поранених. Житель Гуляйполя постраждав під час артобстрілу. Мешканця Кам'янського та жінку із Біленького забрали в лікарню після атаки ворожих дронів. Ворог другий день поспіль масовано атакує Одесу. Понад півтора десятка шахедів росіяни знову націлили на енергетичні об'єкти. Поранений 55-річний чоловік. Через пошкодження без електропостачання і частково без опалення залишилося близько 5 тисяч жителів. А у великому спальному районі лише почали подавати світло й тепло після масованого удару, який стався минулої ночі. І більше про терор росіян Сергій Осадчук розкаже.
Щоб атакувати Одесу, ворог знову направив цілий рій ударних дронів. Сили оборони намагалися збивати їх ще над морем, але шахеди проривалися у напрямку житлових кварталів, аби навіть у випадку збиття вибухові частини завдавали максимум руйнувань. Запалало на даху закладу харчування, загорілися складські приміщення, уламки пошкодили адмінбудівлю, автомийку та впали на проїжджу частину. На територію одного з підприємств впав збитий шахед. Поряд з його двигуном вирва від вибуху, а навкруги розтрощений вибуховою хвилею та уламками автомобілі. Зранку люди прийшли на роботу і побачили, що усе навкруги розтрощене.
Без роботи, без стільки денег вложено, стільки все.
Були тут люди, і охоронці, і люди, які знаходились тут в приміщенні, ніхто не пострадав, ну, слава Богу. Ну, як бачите, розрушення колосальні.
Навіть не знаю, що робити. Ніяких військових об'єктів тут взагалі, ви бачите, склади, складські приміщення.
У нас тут було кавове виробництво. На щастя, з обладнання майже нічого не постраждало, тільки скло повибивало та стеля попадала. На щастя, всі цілі, все обладнання теж ціле. Взагалі не зрозуміло, тут ніякого військового об'єкту немає, тільки цивільна інфраструктура. Приберемо все, знімемо стелю, поставимо МДФ-панелі та й будемо працювати далі, що робити.
Тим часом енергетики досі працюють над відновленням пошкодженого внаслідок вчорашньої атаки. Лише в одному з районів області без світла залишається понад 80 тисяч абонентів. За ніч вдалося замінити устаткування, і зранку одеситам почали вмикати світло. Поступово заживлюють котельні, тож до кінця дня людям, які більше доби просиділи без опалення, таки обіцяють дати тепло. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.
Ворог тисне на Покровському напрямку. Аналітики Deep State зазначають, загарбники просуваються із нещодавно окупованої Зеленівки, хочуть захопити Андріївку, Розлив, Улакли та Костянтинополь. Останні два села російська армія штурмує від минулого тижня і вже ймовірно захопила південну частину села Улакли. За інформацією морпіхів із 37-ї бригади, ворог намагається оточити наші укріплення на цій ділянці. Втім, ЗСУ вправно обороняються, не дають окупантам закріпитися і підготувати потужний штурм. За інформацією Генштабу, на Покровському напрямку наші захисники відбили понад 30 атак, у тому числі біля Андріївки та Улаклів. На Краматорському відтинку окупанти 4 рази атакували наші позиції поблизу Часового Яру та Васюківки. А на Торецькому бої тривають біля самого Торецька, Озарянівки та Леонідівки. На Курщині, попри фейкові заяви диктатора Путіна, начебто його армія вийшла до кордону із Сумщиною, українська армія контролює ситуацію, наголошують у Генштабі. Наші сили на цьому відтинку відбили спроби проникнення російських диверсійно-розвідувальних груп у напрямку Миколаєво, Дар'їно, Журавка. Заочна полеміка між президентом США Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським перейшла у нову фазу. Після того, як Трамп назвав Зеленського, цитую, диктатором без виборів у своїй соцмережі, свою думку він розширив під час публічного виступу. За висновками Трампа, у лідера не може бути високих рейтингів, коли міста зруйновані. Причина гніву президента США не так у рейтингах і виборах, як у відмові Зеленського негайно підписати угоду про обмін корисних копалин та на військову допомогу, роз'яснив радник Трампа.
Від твердження, що Зеленський йому подобається, до звинувачень, що Зеленський диктатор, Дональд Трамп перейшов менше ніж за добу. А все тому, що президент України відреагував на закиди Трампа, буцімто його рейтинг впав до 4% і в Україні необхідно провести вибори.
На жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера Народу, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі.
Спочатку у довгому пості у соцмережі Трус Трамп назвав Зеленського посереднім коміком, додавши, що єдине, що в нього виходило добре, це грати на Байдені, наче на скрипці. За кілька годин після допису президент Трамп фактично слово у слово повторив те саме публічно і припустив, що рейтинг Зеленського просто не може бути високим через війну, хай там що говорять опитування.
Dollars more than Europe, and Europe's money is guaranteed. Wasn't invited. He could have come if he wanted. He refuses to have elections.
Він відмовляється від виборів, зволікає, а справжні українські опитування.
He's slow in the real Ukrainian polls. I mean, how can you be high with every city is being demolished?
Я маю на увазі, як можна бути лідером, коли міста руйнуються?
It's hard to be high.
Важко бути.
Somebody said, oh, no, his polls are good.
Хтось каже, ні, його рейтинги хороші.
Give me a break. Every city is being demolished.
Зачекайте, міста руйнуються. Вони схожі на будмайданчики зі знесеними будинками.
They look like a demolition site, every single one of them. A dictator without elections.
Диктатор без виборів. Зеленському краще рухатися швидше, у нього не залишиться країни.
Zelensky better move fast or he's not going to have a country left. Got to move fast because
За свого патрона вступився віце-президент Джей Ді Венс.
Ідея, що Зеленський збирається змінити точку зору президента, поливаючи його брудом у публічних ЗМІ, кожен, хто знає президента, скаже вам, що це жахливий спосіб мати справу з цією адміністрацією.
Радник з нацбезпеки Майк Волц теж зазначив, що не слід було критикувати Трампа, адже наміри його, мовляв, шляхетні – зупинити війну. Але гнів президента він пояснив не так публічними заявами Зеленського, як тим, що Україна відмовилася від американського варіанту угоди про обмін природних ресурсів на продовження військової допомоги. Як пишуть американські ЗМІ, ця угода, по суті, відбирала в Україні половину її природних багатств на умовах гірших, аніж фашистська Німеччина отримала після капітуляції у Другій світовій.
Вважаю, що розчарування справді виникло за останній тиждень через цю дивну реакцію, нагнітання риторики через презентацію того, що ми вважаємо абсолютною можливістю, щоб Сполучені Штати інвестували в українську інфраструктуру, щоб вони видобували свої корисні копалини, природні ресурси, нафту і газ. І я повинен вам сказати, що частина великого пирога безумовно краще, аніж те, що вони мають зараз. Все це шанс для України. Їм потрібно побачити це таким, яким воно є. Натомість ми мали ескалацію риторики і відмову, яку президент не терпітиме.
Республіканці, які раніше активно підтримували Україну, переважно зачаїлися. Новий лідер більшості у Сенаті Джон Тун дистанціювався від заяв президента Трампа, але не став коментувати, чи вважає сам Зеленського диктатором.
Well, good afternoon, everyone. As it stands, the president speaks for himself.
Президент говорить за себе.
What I want to see is a peaceful result, a peaceful outcome.
Я хочу бачити мирний результат, і зараз ведуться переговори.
And I think right now there's a negotiation going on, and let's see where that ultimately leads.
Давайте подивимося, куди це зрештою приведе. Сподіваюся, ми досягнемо результату, який всі хочемо бачити.
Hopefully it'll get to the outcome
Його колега Джон Кеннеді був відвертіший.
Я не хочу ставати між президентом Зеленським і президентом Трампом. Я ніколи не стаю між собакою та пожежним гідрантом, чоловіче. Думаю, що вони обидва хороші люди і що вони обоє хочуть того самого.
Натомість європейські лідери масово висловили свою підтримку президенту України. Канцлер Німеччини Шольц сказав, що відмовляти Зеленському в легітимності неправильно і небезпечно. Прем'єр-міністр Норвегії Стьоре, що Зеленський президент обраний всенародно і переважною більшістю голосів. Прем'єр-міністр Сполученого Королівства Стармер, що призупиняти вибори під час війни абсолютно розумно. Великобританія чинила так під час Другої світової.
United States needs to recognize that Ukraine is our friend.
Девід Кремер, який працював в адміністрації президента Буша-молодшого, говорить, настрої звичайних американців досі на боці України. Але президенту Зеленському радить на певний час уникати публічної полеміки із Трампом.
I would urge a little restraint, maybe to step back, try to let the temperature calm down a little bit.
Я б закликав трохи стриматися, можливо, зробити крок назад, спробувати дати температурі дещо знизитися. Вступ у публічну риторичну суперечку з американським президентом не служить нічиїм інтересам.
Engaging in a public rhetorical spat with the American president isn't serving anyone's interests.
Так, але для цього також потрібні двоє. Це також вимагає від американського президента проявити стриманість і визнати, що наш друг і союзник знаходяться в Україні, а не в Росії.
But it also takes two. It also requires the American president.
Офіційна сторінка Білого дому в мережі X напередодні опублікувала малюнок, схожий на обкладинку журналу «Тайм», але із назвою «Трамп». Президент Трамп у короні із підписом «Нехай живе король». Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Сполучені Штати відмовляються назвати Росію агресоркою у новій резолюції Великої Сімки. Текст документа приурочено до третьої річниці повномасштабного вторгнення. За даними Financial Times, Вашингтон виступає проти того, аби у ньому назвати Росію країною-агресоркою, і проти того, щоби запросити на саміт G7 по відеозв'язку Україну. Також уперше за роки Сполучені Штати не стали співавтором резолюції ООН на підтримку нашої держави. Той текст теж засуджує російську агресію та підтверджує прихильність територіальній цілісності України. Підтримали проєкт резолюції вже півсотні країн. Його планують поставити на голосування Генасамблеї. Та чи отримає в такому разі документ широку підтримку, лишається під питанням. Наразі тривають спроби отримати підтримку резолюції іншими державами, зокрема глобального півдня. Спецпосланник президента Трампа Кіт Келлог, який напередодні приїхав до Києва, зустрівся із президентом Володимиром Зеленським. Довгоочікуваний візит відбувся на негативному тлі емоційної критики Дональда Трампа на адресу Зеленського та вкрай тривожних заяв щодо України. Кіт Келлог зустрівся із головкомом Олександром Сирським, керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком та міністром закордонних справ Андрієм Сибігою.
Очільник МЗС повідомив, що їхня із Келлогом розмова стосувалася справедливого і тривалого миру, шлях до якого, на думку України, має бути прокладений силою. А Зеленський напередодні зустрічі говорив про те, що для Києва дуже важливо зберегти конструктивні взаємини із Вашингтоном. Однак ескалади Дональда Трампа різко погіршили атмосферу цих зустрічей. За наполяганням американської сторони було скасовано заплановану раніше спільну прес-конференцію Кіта Келлога і Володимира Зеленського. Високі гості. Одразу кілька європейських посадовців анонсували візити до Києва у річницю повномасштабного вторгнення. Про свої плани приїхати до української столиці оголосив прем'єр-міністр Іспанії. План його візиту наразі не оприлюднено. Чекають у Києві і керівництво Європейського Союзу, президента Євроради і президентку Єврокомісії. Антоніо Кошта розповів, що рішення про візит ухвалили останніми днями, бо хочуть підтвердити підтримку героїчного українського народу та демократично обраного президента Зеленського. У такий спосіб президент Євроради непрямо відповів на закиди американського президента про начебто нелегітимність українського колеги. Що може означати така різна риторика американських та європейських високопосадовців щодо України? Пишіть свої думки в коментарях до цього ефіру. Ну а я тим часом продовжую випуск ТСН. Найменші заручники Хамасу. Бойовики повернули до Ізраїлю тіла маленьких дітей та їхньої матері. Їх захопили під час нападу на країну у жовтні 2023-го. Кфіфу Бібасу на момент полону було лише 9 місяців. Його забрали із 4-річним братиком Аріелем, мамою і татом. Батька тримали окремо, його передали ізраїльтянам раніше. А от що сталося із дітьми і мамою, з'ясовуватимуть спеціалісти. Родина жертв вимагає розслідування. Бойовики ж оголосили про загибель малечі із мамою минулої осені, начебто під час ізраїльського авіаудару по сектору Гази. Їхні тіла передали за укладеними раніше угодами про тимчасове припинення вогню. Очікується, що на вихідних бойовики звільнять 6 заручників в обмін на сотні палестинських ув'язнених. Різанина у Чехії. Зловмисник занапастив двох людей у торговельному центрі. Напад стався у місті Градець Кралове в одному із магазинів. Дві його працівниці зазнали тяжких травм і допомогти їм медики не змогли. А от нападника затримали за 10 хвилин після різанини. Його перехопили спецпризначенці. Про нього повідомляють небагато, йому 16, він громадянин Чехії. Мотиви зловмисника наразі розслідують. Найтрагічніша дата в історії боротьби українців під час Революції Гідності – 20 лютого. 11 років тому від вогнестрільних поранень загинули десятки мирних протестувальників. Сьогодні по всій країні відбуваються заходи, присвячені вшануванню пам'яті Героїв Небесної Сотні. І на одному із них побував кореспондент ТСН Іван Воробйов.
Рано вранці першими до меморіалу Героїв Небесної Сотні на вулиці Інститутській вшанувати пам'ять загиблих у 2014 році майданівців прийшли президент Зеленський з дружиною, спікер Верховної Ради Стефанчук та прем'єр Шмигаль. Згодом біля меморіалу Небесної Сотні збираються родичі загиблих мітингувальників, учасники Революції Гідності, військові, ветерани, урядовці та дипломати. Захід розпочинається з хвилини мовчання та урочистого покладання квітів до меморіального хреста біля каплиці архистратига Михаїла на вулиці Інститутській. Біля меморіалу за загиблими учасниками Революції Гідності священники Православної церкви України разом із військовими капеланами відслужили молебень. Поруч з меморіалом учасники акції розвісили на деревах білих паперових янголів пам'ять про загиблих активістів Майдану та тих, хто загинув за незалежність України, починаючи з 2014 року. Подібні акції в цей день кожного року проходять по всьому світу, розповідає її організаторка, співачка Анжеліка Рудницька.
Наша пам'ять робить нас сильнішими. І ми знаємо, що війна відкрита російсько-українська розпочалась саме на Майдані. І що першими нашими героями стали саме ті, хто загинув тут на Майдані. І першими добровольцями на війну, на схід пішли також люди, які були на Майдані. Тому це місце нашої сили, і ми не можемо тут не збиратися.
Ми стоїмо на цьому місці, буквально за кілька метрів від цього місця, де впав мій чоловік, де куля снайпера уразила його. Це місце для мене настільки святе.
Дружина загиблого активіста Євромайдану зі Львівщини Андрія Дигдаловича Наталія не може стримати сліз. Кожного року жінка приходить на це місце, аби вшанувати пам'ять чоловіка. Для неї це справжнє випробування, адже перед очима події того страшного дня, 20 лютого 14-го, коли беркутівці вбили її чоловіка.
Коли я сюди приходжу, я проживаю цей момент, як нас розстрілювали. Кожен рік нас розстрілюють знову і знову, а ми знову піднімаємо голову і кажемо ні, ми не здамося, ми переможемо. Адже дух Героїв Небесної Сотні настільки потужний, настільки сильний, з такою величезною любов'ю до нашої України нас спонукає боротися.
Майже 90% переданих до судів проваджень у справах Майдану вже закрито або буде закрито після закінчення термінів притягнення до кримінальної відповідальності, розповідають адвокати родичів загиблих активістів Майдану. Але люди й досі не знають імен злочинців та не розуміють, чому більшість з них не покарано.
Ми почали досліджувати, а хто ж наші судді. І виявляється, судді, які працювали за часів Януковича, які засуджували майданівців за те, що вони просто вийшли на мирну акцію протесту.
Сьогодні вони судять вбивць, але як вони судять? Вони їх просто відпускають.
З кінця листопада 2013 року в центрі Києва тривали протести. Учасники Революції Гідності спочатку виступали проти скасування євроінтеграційного курсу України, згодом проти влади. Тодішній президент Янукович мітингам протиставив силу. 18 лютого на Майдані Незалежності в Києві почалися масові побиття і вбивства. Найтрагічнішою датою в історії боротьби українців під час Революції Гідності стало 20 лютого. Тоді від вогнепальних поранень загинули 103 протестувальники. Наступного дня у центрі Києва відбулося багатотисячне віче прощання із загиблими героями Небесної Сотні. Янукович в той же вечір втікає до Росії. Іван Варбьов, Олександр Колосов, ТСН 1+,1.
Зник на Курському напрямку. У столиці на акцію вийшли родичі бійців, які зі своїми підрозділами у минулому році почали операцію на території Росії. Люди зібралися біля Верховної Ради. Таким чином хочуть привернути увагу суспільства і влади до зниклих безвісти на Курщині. Колона із сотень людей з плакатами та закликами рушила до Ради, а звідти спустилася до Майдану Незалежності. Жінки привели на акцію своїх дітей. Марія зі сльозами на очах розповіла вже місяць, як прийшла звістка, що її батько зник безвісти. Утім, як і сотні інших українців, вірить, що їхні близькі обов'язково повернуться.
Він найдобріша людина у світі. У нього стільки друзів, ви навіть уявити собі не можете. Кожен його друг намагається нам допомогти. Він найсвітліша людина, яку я знаю. Нам дуже його не вистачає.
Осліплені не сонцем, а окулярами. Вибуховий сюрприз влаштували російським операторам дронів українські спецслужби. На початку лютого окупаційні ЗМІ почали писати про окуляри для FPV-дронів, які детонували просто на пілотах. Таких випадків зафіксували вже понад десяток. Виявилось, що причиною детонації був не брак чи несправність, а спецоперація ГУР МО. Українці закупили велику партію окулярів і нафарширували їх вибухівкою. Сам пристрій під виглядом волонтерської допомоги надіслали окупантам. Коли ж ворог надівав окуляри, ті дистанційно підривалися. У ГУР обіцяють, осліплених ворожих пілотів найближчим часом буде значно більше. Зрубали дерев на кілька мільйонів гривень. На Дніпропетровщині впіймали цілу групу чорних лісорубів на чолі із кримінальним авторитетом. Чоловік із 6 підлеглими організував масштабну вирубку на території області. Дрова зберігали в орендованих приміщеннях та продавали. Збитки довкіллю – декілька мільйонів гривень, кажуть у прокуратурі. Нині з'ясовують, чому правоохоронці та уповноважені посадовці не помічали масштабних вирубок. Організатора та двох фігурантів суд уже відправив до СІЗО, іншим учасникам запобіжні заходи ще обирають.
Кривий Ріг замерзає у 15-градусні морози. У майже 700 багатоповерхівках немає опалення. Причина – вихід із ладу однієї із найбільших котелень Криворіжтеплоцентралі. Ця компанія обслуговує 40% жителів міста. Її мережі зношені, тож ще восени, аби подати тепло, залучали десятки ремонтних бригад з усієї України. Запустити систему вдалося, однак випробування морозом вона не пройшла. Труби почало рвати, котельня майже зупинилася, температура у квартирах впала до 10-12 градусів. Платіжки при цьому продовжували надходити. Обурені мешканці виходили на акцію протесту і навіть перекривали центральний проспект. Їм пообіцяли перерахунок, а от тепліше в оселях не стало. Топити доводиться обігрівачами, тож виходять ще й шалені суми за електроенергію. Мешканці створили петицію з вимогами до міської ради надати їм допомогу у сплаті рахунків за світло.
Температура в квартирах абонентів АТ «Криворізька теплоцентраль» від 8, максимум, якщо обігріватися електроприладами, до 15 градусів. Раз міська влада рекомендує нам грітися світлом, то міська влада повинна нам допомогти матеріально, тому що ми всі знаємо, які шалені платіжки ми зараз отримуємо за електроенергію. І плюс ще й платіжки від теплоцентралі за неіснуюче тепло.
До календарної весни тим часом залишилося 8 днів, і вона, за прогнозами синоптиків, буде теплою та посушливою. Поки що ж в Україні справжня зимова погода. Цієї ночі синоптики прогнозують місцями до мінус 12 і навіть 21 градуса морозу. Вдень у більшості областей стовпчики термометрів покажуть від 0 до мінус 5, а от на півдні та Закарпатті повітря прогріється до 3 градусів тепла. Сипатиме невеликим сніжком, ймовірно, на заході та півночі, а вдень у центральних областях. Теплішати в Україні почне із 25 лютого. Несподівана дружба посеред суворої Антарктики. Українські полярники показали відео зустрічі із горбатим китом. На цього велетня науковці натрапили випадково, тож підпливли ближче, аби виміряти його, а ще взяти зразки шкіри та жиру. Але гігант, ніби грайливе кошеня, раптом почав намотувати кола біля човна, перевертався догори черевом, плескався, хизувався хвостом і пускав фонтани. У якийсь момент навіть зачепив судно. Однак зробив це ненароком, бо агресії до людей кити зазвичай не проявляють. Замилувані пустотливим ссавцем, наші полярники влаштували йому фотосесію, зафіксували на світлині хвостовий плавець гіганта, унікальний, як у людей відбиток пальця, а також з'ясували, новоспечений товариш, молода особина завдовжки майже 10 метрів. Горбаня внесуть у спеціальну міжнародну базу, щоб, зустрівшись із ним наступного разу, дослідники могли простежити, як кит змінився та підріс. Ну і на цьому я завершую ефір ТСН. Підписуйтеся на наш канал на Ютубі, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри щодня по буднях. Ну а наразі підсумки цього дня.
Атака керованими авіабомбами по Херсону. Є загиблі й постраждалі. Одна із бомб зруйнувала цілий під'їзд багатоповерхівки. Поранено шістьох людей, серед них двоє підлітків. Сполучені Штати відмовляються назвати Росію агресоркою у новій резолюції Великої Сімки. Текст документа приурочено до третьої річниці повномасштабного вторгнення. За даними Financial Times, Вашингтон також проти того, щоби запросити на саміт G7 по відеозв'язку Україну. Різанина у Чехії. Зловмисник убив двох людей у торговельному центрі. Нападника затримали. Наразі відомо лише, що йому 16, він громадянин Чехії. Мотиви зловмисника з'ясовують. Кривий Ріг потерпає без опалення. Його немає у майже 700 багатоповерхівках. Причина – вихід з ладу однієї із найбільших котелень Криворіжтеплоцентралі. Температура в квартирах впала до 10-12 градусів.